Вітаю вас, шановні батьки, любі діти та всі, хто дивляться це відео. Наближається Різдво, тому колектив комунального дошкільного навчального закладу «Ясла садок номер п'ять Казочка» Вільнянської міської ради розпочинає підготовку до свят.
Минулого року багато охочих підключилися до спільної справи та було виготовлено понад сто янголів, які відправилися на передову.
У цьому році ми хочемо залучитися вашою підтримкою та подарувати тепло разом тим, хто зараз не вдома та не може відчути домашнього затишку.
Запрошуємо приєднатися до акції «Долоньки добра» та виготовити разом поробку.
І передати її нашим захисникам і захисницям, для того, щоб подарувати їм частинку нашого тепла та сердечну подяку за безцінний вклад у наш захист.
Ви можете надіслати нам ваші долоньки через різдвяні святкові поштові скриньки, які знаходяться у магазині «Анютка» та першому відділенні Нової пошти.
Будемо з нетерпінням чекати ваших робіт. А послідовність виконання роботи буде далі у відео.
Для зразка буду використовувати білий аркуш паперу А п'ятого формату. Якщо дитина буде працювати самостійно, нагадайте, будь ласка, що леза ножиць дивляться від вас. Ножиці тримаємо правою рукою, а лівою повертаємо папір. Приміряємо долоньку. У мене це рука молодшого сина, йому чотири роки. Рука чудово вміщається на аркуш даного формату. Обводимо руку та надаємо форму. І вирізаємо. І виходять у нас ось такі подвійні долоньки. Далі нам необхідно прикрасити наші долоньки, і для цього ми повинні проявити творчість та креативність. Дозвольте також дитині прийняти участь у прикрашанні долоньок. Це може бути малюнок або слова подяки та привітання з Різдвом. Далі роботу виконує моя донька, їй шість років. Роботу вона виконує самостійно. Відео прискорене та обрізане для того, щоб ви скоріше побачили результат.
Якщо ви бачите, що робота виконується не дуже акуратно, запропонуйте дитині виготовити декілька варіантів, щоб обрати найкраще, щоб дитина сама побачила, що вона з кожним разом робить все краще і краще. Матеріали для даної поробки можна використовувати будь-які: білий папір, кольоровий папір, фоаміран та фетр або крафтовий папір. Поєднуйте матеріали для неповторності своєї роботи. І нехай наші теплі долоньки донесуть молитву у це Різдво нашим незламним героям.